Привіт всім! З вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні я вам роз... Сьогодні проведемо новини каналу за тридцять перше січня. Ні, ой, тут ж від тридцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року. У нас уже на каналі вже стукнуло чотириста шістдесят вісім підписників. Я вже задоволений зовсім став. Ось я один десять годин тому усі частини відосиків тисячі від Зеленського V R онлайн. Я робив такі від... від... Я виклав, запланував уже дату тридцять першого січня, шоста ранку. А це було на восьму вечора. Це викладував фразу G T A три проходив. Не до кінця. Я забив аж за власним бажанням. Шортсики такі викладав, вот такі є. Ну що? Перше відео вже стало. Реакція фанмодів G T A San Andreas, вода. Карл Джонсон падає в воду. А це тут робив друге, друге відео у двадцять шостому. Третє відео у двадцять шостому. Франклін краде дорогі круті машини в G T A п'ять. Тут пазики, рупазики, пазик робив. Тут краш-тести G T A чотири, такі реалістичні машини. І проходження G T A три. Ну що, друзі, всім бувайте, до зустрічі.